Дратували попередники. Дональд Трамп наказав прибрати портрети колишніх президентів США з головного фоє Білого дому. Про це довідався канал Сі Ен Ен. У немилість потрапив Барак Обама, а також старший та молодший до Джорджі Буші. Їх зображення прибрали в недоступну для відвідувачів зону. Туди навіть більшості співробітників закритий доступ. І це не перший випадок, коли портрет Обами переносять. У квітні його замінили на картину з Трампом, де він зображений під час замаху у Пенсильванії. Саме рішення суперечить сучасному протоколу Білого дому, відповідно до якого портрети останніх президентів мають висіти на видноті, щоб ними могли милуватися під час офіційних заходів та екскурсій. Сі Ен Ен не виключає, що прибрати з публічного місця портрет Обами Трамп вирішив після загострення стосунків між політиками.
This was treason. This was every word you can think of.
Трамп нещодавно звинуватив Обаму та членів його адміністрації у державній зраді під час виборів дві тисячі шістнадцятого року. Офіс Обами назвав ці звинувачення спробою відвернути увагу.